Сьогодні ви знову в будівельному ресторані компанії «UKR DIM». І в нашому меню сьогодні така страва, як вікна. Вікна. А з чого вони складаються? Ця страва складається з, з таких інгредієнтів. Інгредієнт перший – це профіль. І мені здається, що не так дуже важливо, що на ньому написано. В Д С, Рехау або щось інше. Бо в кожній лінійці профілей є різні профілі, і бажано вибрати той, який відповідає е, потребам по енергозбереженню. Тут у нас вісімдесят сьомий профіль товщиною, п'яти або шестикамерний, я вже не пам'ятаю, але він дуже гарно тепло ізолює. Ще, що дуже важливо, може навіть важливіше, ніж сам профіль, це те, що знаходиться внутрі профіля, тобто підсилювач металевий. Тому що якщо він буде слабкий, вікно не буде гарно працювати. Він повинен дуже гарно бути підобраний. А третє, ще може теж дуже важливо, це фурнітура. Бо профіль, він завжди статичний, він є і є. А от фурнітура, вона механічно працює весь час використання вікна. Тому вона повинна бути теж дуже гарна, щоб потім не було потреби постійно її регулювати, а тим більше через який час замінювати. А ще одна складова цієї страви – це склопакет. Зараз вже стандартом є склопакет сорок міліметрів по товщині загальний, який складається з двох камер. Якщо потрібна краща звукоізоляція, то ці дві камери повинні бути різними по товщині. От. Якщо звукоізоляція, як в цьому випадку, не дуже важлива, да, то вони можуть бути однаковими. І бажано, щоб і зовнішнє, і внутрішнє скло було енерго, з енергозбереженим, тому що зараз дуже полюбляють панорамне скління, і тому наскільки склопакет погано випускає тепло на вулицю, це дуже важливо, щоб він зберігав тепло. Тепер, коли ми в цілому по цій страві розповіли, де кілька тонкощів. Тонкощ перша. Коли у нас є створка, яка відкривається, неважливо, це балконна двері, як тут, або віконна створка, як тут, бажано з боку встановлювати додатковий розширювальний профіль. Для чого? Для того, щоб можна було потім спокійно і якісно зробити оздоблення відкосу ззовні і знутрі приміщень. Другий нюанс – це, звичайно, монтаж.
От зараз у нас теплий підвіконний профіль, у нас пароізоляційна плівка е, внутрі приміщення, гідроізоляційна плівка знаружи приміщення. Все це називається теплий монтаж і дозволяє зробити монтажний шов таким чином, щоб він не продувався і не промерзав. Це дуже важливо. Зараз в більшості випадків роблять е, вікна зовні не білими. Їх роблять або по деревину, або зараз модний такий колір є антрацит і так далі. Але в більшості випадків внутрі приміщення їх роблять білими. Чому? Тому що якщо вікно знутрі приміщення кольорове, воно накладає обмеження на дизайн внутрішнього оздоблення. Ну, уявимо, що це вікно, наприклад, під дерево. Да? Тоді і меблі, і двері повинні бути в такій же кольоровій гаммі. А коли внутрі вікна білі, то вони не накладують ніяких обмежень, і дизайнер може робити те, що він захоче. Якщо у вас залишились питання по цій страві, якщо ви хочете таку страву скуштувати, звертайтесь до нас, контакти внизу в описі.